В понеділок, третього лютого, у Москві в житловому комплексі Алые паруса був ліквідований кримінальний авторитет Армен Саркісян. Його звинувачують в організації нападів на учасників Євромайдану і співпраці з державою-агресоркою. Впродовж тижня вимальовувалися різні версії. Це могли бути наші спецслужби, чи це могли бути якісь внутрішні розбірки, зокрема переділ там того ж тютюнового ринку. Але в одному із інтерв'ю президент Зеленський ну так натякнув на те, що це була вдала операція Служби безпеки України. Чи можна цю історію зараз вважати таким певним сигналом для осіб, подібних Саркісяну, які зараз переховуються у Москві?
Ну, дивіться, там справді не все так просто. Не, не будемо е, акцентувати увагу на тому, чи це, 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 це скоїли наші спецслужби чи, чи ні. Чому? Тому що е, ну, то, то, що це сигнал для них, е, і цей сигнал вже волає там, да, там, це, це і так зрозуміло. Там, після, після того, як е, хтось там добрався до Києва, знаєте, то вже для них це не дуже смішно. Тому що якщо вони живуть просто в, в елітних житлових мас, цих масивах, то, чи, чи комплексах, то Київ взагалі знаходився чи, чи, чи не під охороною державною за кордоном, е, ну, в Росії. А е, проблема цих всіх людей, які зрадили Україну, дуже проста. Якщо на початку е, подій в дві тисячі чотирнадцятому році вони дуже були потрібні для е, ворога, для Росії, для того, щоб вони там продемонстрували е, картинку, скоординували роботу, роботу суспільства, е, щоб вони допомогли взяти під контроль цю територію, то потім вони стали непотрібні, тому що е, вони як...
Свідки злочинів не потрібні.
Е, ну, вони ні, не, не тільки свідки злочинів, а й люди, які намагалися там щось ділити, а <laughs> ділити є кому, і вони просто були відкинуті, да, десь їм дали можливість там підзаробити. І вони всі пішли в небуття, десь там, хто в Москві оселився, кого просто ліквідували. А з початком широкомасштабної війни вони спробували повернутися на цей ринок, на якому вони себе добре почували, знали. Вони сподівалися, що вони на, на, на цьому всьому фоні зможуть ще чим, чимось там себе показати. І опинилася ситуація, коли вони е, почали переходити дорогу вже е, російським е, там якимось криміналу, авторитетам, спецслужбам, яким ну точно вони не були потрібні там, де <laughs> без них вже добре всі розбирались. Тому е, я думаю, що йде друга там чи третя хвиля зачисток цих так званих українських авторитетів колишніх, які, які просто заважають е, грабувати окуповані території. Е, щоб ви розуміли, в, в Росії зараз в Державній Думі поставили питання про е, подивитися і перевірити, хто з колишніх українських колаборантів і авторитетів оселився в Москві і таким чином несе небезпеку своїм, своїм сусідам. Розумієте, тобто не за них переживають, а за сусідів, тому що вони ж так само живуть в тих комплексах житлових. І от е, їх то нехай ліквідовують, вбивають, там, не знаю, а, а нас же, щоб, щоб, щоб не зачепили. Тобто вони нікому не потрібні. І хто, хто вони, де вони, хто їх ліквідовує, це така справа. А то, що вони всі перелякані і зараз намагаються десь там ховатися, в тому числі і за кордоном, не в Росії, тому що в Росії вони зрозуміло, що в них ще більша небезпека, то це їхні особисті проблеми. Вони, вони все життя тепер будуть ховатися, тому що вони е, в реєстрі, і цей реєстр не, не, не палиться на, на, насправді.
Ну що ж, будемо стежити за розвитком цієї ситуації. Знову ж таки, от якщо говорити про те, які версії, яка версія підтвердиться, я так розумію, що це покаже лише час, про це ми дізнаємося лише згодом. Це те, про що ми можемо говорити лише з певних натяків. Знову ж таки, у своєму інтерв'ю Пірсу Моргану президент України Володимир Зеленський деталі і конкретику, конкретно там про Саркісяна він не говорив, коли говорив про те, що ес бе у ліквідувала людину, причетну до вбивств учасників Євромайдану. Якщо ми говоримо про спецоперації, тут хочу до теми перейти. Нетаньяху цього тижня у Сполучених Штатах Америки зустрічався він із Трампом, і, до речі, під час цієї зустрічі подарував він йому такий позолочений пейджер як символ спецоперацію, яку провели ізраїльські спецслужби проти Хезболи. Трамп сказав про те, що це була грандіозна спецоперація, яка була проведена. Але тут я хочу до іншого угруповання повернутися, до угруповання Хамас. Як ви гадаєте, яка його доля після зустрічі Трампа і Нетаньяху?
Ну, я думаю, доля його вирішена. Там проблема була в можливостях контактів і е, е, отримання зброї. І е, коли ці контакти і е, контрабандні канали е, перекриті, коли фінансування немає, то сама ця організація, вона просто е, ну, нікому не потрібна. Е, вона була потрібна для того, щоб заробляти гроші. Щоб ви розуміли, певні її лідери е, мали статки понад два-три мільярди доларів. Звідки вони їх взяли? Вони ж не тільки заробляли на своїх одноплемінниках, а і крали просто в тому числі з певних міжнародних е, фондів. Я думаю, якщо коли ця лавочка буде закрита, то і сама та організація, не маючи можливості демонструвати е, ту військову потугу, яку вона демонструвала, вона просто припинить своє існування і перейде в інший якийсь там, е, е, в інший цей. Е. І, е, до речі, то, що сталося в Сирії, е, це так само е, один з моментів, який, е, бачите, Хезболла, наприклад, в Лівані фактично е, годувалася за допомогою е, Сирії і можливості через Сирію перекидати певну категорію озброєння. А потім вони могли перекидати її там через певні нелегальні канали в Ізраїль. І е, хтось з, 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 з Єгипта перекидав. Не маючи підпитки грошової і збройної, перспективи цієї організації дуже такі хибні. А ще якщо врахувати бажання Трампа зачистити всю територію, зробити з неї, там, не знаю, середземноморський Сінгапур, я знаю, що, що в нього там за ідея така, може там все буде побудовано в готелях е, Трампа, не знаю. Це ідея якась така трохи божевільна, але нехай вирішують, гроші мають, не знають, куди їх дівати. Тобто перспективи у Хамаса немає.
Щодо перспектив розвитку відносин Сполучених Штатів Америки і взагалі політики Сполучених Штатів Америки щодо Ірану, у своїй мережі Truth Social Трамп написав наступне. Я хочу, щоб Іран був великою і успішною країною, але такою, яка не, ма, не може мати ядерної зброї. Повідомлення про те, що Сполучені Штати працюють спільно з Ізраїлем і збираються рознести Іран в пух і прах, сильно перебільшені, написав Трамп. До чого все йде?
Ну, Трамп використовує ту тактику, яку він і використовував раніше. Ну, та і пряника, знаєте, він зараз пряник пропонує Ірану. Слухайте, вам і так важко, ви там, там постраждали, там постраждали. Я не думаю, що він не узгоджував свої дії з Ізраїлем. Ізраїлю зараз широкомасштабна війна точно не потрібна, потрібна передишка. Після тих воєн, які вона зараз, ну, фактично виграла, будемо так казати. Ну, виграла чи не виграла, ну, по крайній не програла. А, а в Ірані ситуація не, не, не найкраща. І Ірану зараз пропонується, якщо не перемир'я, то хоча б якісь там, е, якщо, якщо Іран піде на певні поступки. А певні поступки – це припинення фінансування проксі, згортання якихось там зовнішніх програм їхньої підтримки, це в першу чергу хусіти, Хезбола, Хамас і е, міліція в е, в Ірані, е, в Іракі. Якщо це буде справді згорнуто, і е, Іран зосередиться на своїх внутрішніх проблемах, е, можливо, е, будуть якісь преференції, зняття там санкцій чи щось таке. Якщо продовжиться підтримка цих всіх зовні, я, бачите, я випускаю ще активність Ірану на російському напрямку, да, ну, тому що вони фактично виконали те, що вони виконали, вони дали технології, Росія зараз поволі, поволі сама там якось розбирається, знаєте. Якщо ми зараз згадаємо, що певні безпілотники, це <laughs> фактично перероблені ізраїльські колишні БПЛА, там той же самий Оріон, то ну, Герань чи Шахед – це вже вторинна історія. Але якщо зараз Іран подивиться на ті пропозиції, які запропонував, запропонує Трамп, і справді погодиться їх виконувати, то було б дуже цікаво. Тоді Іран, ну, трошки роль Ірана може не буде така глобальна, але він справді зможе погасити ті негативні тенденції, які є всередині країни. А всередині там надзвичайна ситуація, якщо вони не зважаться на ці всі пропозиції, вона може просто вибухнути, і Ірана не стане в тому плані, в якому є, він є. І про це знає Ізраїль, про це знає Сполучені Штати, тому вони зараз граються з пряником. Якщо пряник не пройде, тоді буде жорсткі відповіді, і я думаю, що до цього готується.
Віктор Миколайович, на вашу думку, яку зараз гру намагається вести Путін? На фоні зараз заяв, які ми чуємо від нової американської адміністрації про перемовні треки, вчора росіяни почали демонструвати ярси знову. Далі Путін в Держдуму відправив на ратифікацію ось цей договір, який підписано було між Росією та Білоруссю про стратегічну співпрацю, і де передбачається застосування ядерної зброї у випадку використання будь-якої зброї проти Росії та Білорусі. До чого все йде, як трактувати цю гру Путіну і наскільки високий ризик того, що Путін може втягнути білорусів у війну?
Ну, Білорусь війну не втягне до тих пір, поки там є Лукашенко. Я це багато разів пояснював. Виключно тільки з тим, як якщо Лукашенка заберуть, або десь його кудись усунуть, тоді можливо, можливо, в Білорусь втягнуть. І то Білорусь можна втягнути тільки в тому випадку, якщо повністю її знищити як державу, а її армію приєднати до армії Росії. Тоді, да, тоді білоруси будуть воювати в російській армії, але не як окремий підрозділ білоруської армії, тому що він в якийсь момент просто може здатися. Або, або, або просто не, не, не стріляти, або стріляти то, коли не треба. Тобто білоруси воювати не хочуть принципово. Ну, я маю на увазі проти України. Там є свої нюанси. І, і їх так і не переконали, що українці вороги і фашисти в своїй масі, в переважній більшості. Що стосується Путіна. Путін грає гру на підвищення ставок, тому що інших можливостей, як говорити про ядерну зброю і тягати старі свої розробки, він нічого не має. Знаєте, от він зараз он зустрічався з молоддю, з молодими російськими науковцями і розказував, що їм треба працювати і догнати і перегнати Захід в своїх розробках, тому що ми в складному становищі. Тільки не пояснив, чому вони в складному становищі і чому зараз за будь-які контакти російських вчених з західними партнерами е, має стояти ФСБшник, який має дивитися, чи що, що це за контакт і що там кому що передається. Е, тобто, ну, вони заганяють російську е, науку і потенціал російський в сталінські часи, е, з, з, закриті шарашки, а самі хочуть якихось там змін. Нема у Путіна що продемонструвати. Знаєте, от вчорашня, вчорашня там е, небезпека, умовна небезпека Орешника, це в черговий раз підтверджує, що нема там ніякого Орешника, вони там просто бавляться в те, щоб піднімати ставки. І в, в своїй основі е, Путін не хоче прямих перемовин з Росією, е, з Україною. Росія з Україною з, за столом там би сиділи, сиділи офіційні особи. Я не кажу про Путіна і Зеленського, я взагалі просто про офіційних осіб. Він хоче е, оцими під, підняттями ставок, е, за е, погрозами, е, якимось там е, кроками такими, що він е, все контролює. Він хоче ще одну Ялту, там, умовно, е, умовну Ялту, та, що була в сорок четвертому році, він хоче провести там десь на якихось островах між Росією, Китаєм, Америкою, не знаю, може, можливо, Великобританією. Я сумніваюся. Головне затягнути Сполучені Штати, можливо, Китай. І де червоним олівцем поділити, що оце наша територія, це ваша територія, а оце от я так бачу Україну, та, от я, а так я бачу Польщу, а так я бачу ще якусь там країну. Це приблизно те, що було тоді, колись в Ялті ділили Європу. От в нього мрія ще раз так провести.